Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами на цьому відеоуроці ознайомимося з вами із діленням способом порозрядного ділення або як поділити, застосовуючи правило ділення числа на добуток. Будьте уважні, і я думаю, у вас все вдасться. Отож, маємо вираз на ділення. Нам потрібно 392 поділити на 56. Ми вже бачимо, що числа ці не круглі і дібрати правильне число буде досить важко. І тому зараз ми з вами побачимо, якими способами це можна зробити і який спосіб буде зручнішим для вас. Запишемо для зручності письмово у стовпчик. Отож, 392 нам потрібно поділити на 56. Перший спосіб, діти, який ми з вами розглянемо, це буде спосіб ділення на добуток чисел. Отож, для початку пропоную вам округлити ці числа. Тобто не візьмемо не 392, а кругле число візьмемо, яке близенько дуже до нього. Яке це число? Це є 390. І поділимо його не на 56, наприклад, а на число 50. Оскільки 390 все одно важко на 50 ділити, то ми розкладемо число 50 як 10 і 5. І вийде в нас, що ми ділимо з вами 390 на 10 і на 5. 390 поділити на 10 буде 39. 39 на 5 без остачі не ділиться. Найближче число, яке ділиться, це є число 7. Давайте з вами перевіримо, чи підходить нам це число. Для цього число 7 помножимо на дільник 56. 7 помножити на 50 буде 350. 7 помножити на 6 буде 42. 350 додати 42 дорівнює 392. Ось бачите, в нас вийшло наше ділене, отож число ми підібрали правильно. Віднімаючи, отримуємо 0. Це ми з вами ділили, розкладаючи дільник на множники і частково округлюючи їх. Розглянемо ще один вираз і інший спосіб ділення. 568 поділити на 71. Знову ж, запишемо його письмово у стовпчик. Цим способом трішки, я думаю, вам буде зручніше користуватися. Для цього нам потрібно подивитися, скільки десятків має кожне число. От число 568 має 56 десятків.
А число 71 має 7 десятків. І щоб підібрати число, нам треба поділити їх кількість десятків у них. Тобто 56 поділити на 7. От бачимо, що в даному випадку в нас воно ділиться і вийшло число 8. Якщо на ціло не ділиться, то шукаємо, яке найближче число ділиться, і найближче число ділиться, і шукаємо відповідну частку. Отож, перевіряємо число 8. 8 помножити на 70 буде 560, 8 помножити на 1 буде 8. 560 додати 8 дорівнює 568. Отож, число ми підібрали правильно. Як на мене, то цей спосіб є зручнішим для використання, але є ще один момент, який побачите далі. Ще один вираз. Знайдемо частку чисел 376 і 94. Таким чином, як ми робили попередній. У числі 376 37 десятків, у числі 94 9 десятків. Отож, поділимо десятки. 37 поділити на 9 дорівнює, не ділиться без остачі, але ділиться число 36. Це буде дорівнювати 4, в остачі залишається 1. Отож, спробуємо частку 4 і перевіримо. 4 помножити на 90 дорівнює 360. 4 помножити на 4 дорівнює 16. 360 додати 16 дорівнює 376. Отож, частку ми підібрали правильно. Чудово! Розглянемо трішки більший вираз. Від 800 нам потрібно відняти частку чисел 117 і 13. Пам'ятаємо про порядок виконання дій. Маємо дію віднімання і маємо дію ділення. Спочатку виконуємо дію ділення, а тоді віднімання. Отож, 117 ділимо на 13. Зверніть увагу на ще один момент. Якщо дивитися по десятках, давайте подивимось. У числі 117 у нас 11 десятків, у числі 13 – 1. 11 поділити на 1 буде 11. Але якщо ми перемножимо 11 на 13, ми побачимо, діти, що число виходить набагато більше. Чому не виходить? Тут є ще один момент. Потрібно, діти, дивитися на кількість одиниць. От, у нас є число 3, на яке ми ділимо, і є число 7. Давайте пригадаємо таблицю ділення і множення числа 3. Яке число має, на яке число нам треба 3 помножити, щоб в кінці з'явилося число 7? Згадуємо таблицю множення.
3 на 9 – 27. Це єдине число, в якому з'являється цифра 7. Тому варто перевірити число 9, тому що інакше в нас числа 7 в кінці ми не отримаємо. Давайте перевіримо. 9 помножити на 10 – 90. 9 помножити на 3 – 27. 90 додати 27 буде 117. Таким чином, число ми підібрали правильно. Друга дія. Від 800 ми віднімаємо 9, ми це можемо зробити усно, це дорівнює 791. Давайте ще розглянемо задачу. На будівництво привезли 600 кг фарби в однакових відрах. Білої фарби привезли 28 відер, а блакитної 12 відер. Скільки кілограмів білої та скільки кілограмів блакитної фарби привезли на будівництво? Якщо б нам потрібно було зобразити, діти, таблицею цю задачу, вона б виглядала ось так. У нас є біла і блакитна фарба, кількість відер 28 і 12 відповідно. Вага одного відра однакова. І нам потрібно дізнатися окремо загальну вагу білої фарби, окремо блакитної, коли ми знаємо, що всього привезли 600 кілограмів. Але як записувати цю умову правильно, якщо не таблицею? Білої фарби ми не знаємо, скільки її привезли, але знаємо, що 20 відер по 28 відер, перепрошую, по невідомо кілограмів. Блакитної фарби ми теж не знаємо, скільки привезли, але знаємо, що їх було 12 відер по невідомо кілограм. І всього привезли 600 кілограмів фарби. Давайте подумаємо, що нам потрібно знати, щоб знайти, скільки білої окремо і скільки блакитної окремо привезли фарби. Правильно, нам треба знати, скільки кілограмів фарби в одній банці. Поки що ми цього дізнатися не можемо. Ми маємо загальну вагу 600 кілограмів, але не маємо загальної кількості відер. Щоб їх от дізнатися, що нам потрібно, діти? Правильно, нам треба додати білу і блакитну фарбу, кількість відер, адже вага в них однакова. 28 додати 12 дорівнює 40. 40 відер всього фарби привезли. Якщо привезли 40 відер і їхня вага 600 кілограмів, то як дізнатися вагу одного відра? Правильно, нам потрібно 600 поділити на 40, і це дорівнює 15. 15 кілограм в одному відрі.
Маючи вагу одного відра, знайдемо, скільки білої фарби привезли. 15 помножити на 28. Чому саме так? Тому що 28 відер по 15 кілограмів. Тож 15 помножити на 28 дорівнює 420 кілограмам. Це привезли білої. І, відповідно, щоб знайти блакитну, тут є два способи. Або ми вагу одного відра множимо на кількість відер, або від загальної ваги віднімаємо білу фарбу. Я виконала дію множення, ви можете виконувати дію віднімання, як вам зручно. 15 помножити на 12, і це дорівнює 180 кілограмам. І запишемо відповідь. Привезли 420 кілограмів білої і 180 кілограмів блакитної фарби. На цьому наш урок завершений. Я надіюся, що у вас все вдасться.